Всім гарного, приємного вечора. Вітаю вас на своїй кухні, в своєму традиційному халаті. Я вже <laughs> дуже часто в ньому. Нехай буде це традиція. Так, вам більш е, близька я буду в своїх оцих велюрових халатах. <laughs> Ось, ну, якось так, щоб це атмосфера мого затишного, коли я приходжу, я завжди знімаю одяг і одягаю свої оці велюрові, у мене футболка з брюками і шорти, і отакий халатик я дуже обожнюю. І начебто така атмосфера в нас з вами, нібито ви в мене вдома, і ми з вами дуже близькі. Я не виряджаюся персонально, не завжди, і тим паче не роблю прям вечірні луки, у мене такий формат мого каналу. Я не одягаюсь прям-прям, ну, якщо тільки це тематичне відео. Так от, що я вам хотіла сказати? Я тільки що забрала посилочку з TEMU. Не дивуйтесь, чому тут одні ці війки, вони лише одні. Я дуже, до речі, ловіть собі такий лайфхак, якщо ви хочете, дуже корисна така інформація для вас, що якщо ви хочете, наприклад, не купляти повністю на чотириста гривень, робити ту посилку, бо там мінімальна сума чотириста гривень. Якщо ви не хочете набирати, згрупируйте зі своєю подружкою, може там декілька вас. Кожна щось собі побачила, захотіла, замовила, і ви згрупували собі на чотириста гривень посилочку. Ось ці війки коштують вісімдесят п'ять, здається, гривень, оцей набір. Одна моя знайома, в неї невістка собі купила, я бачила їх на ділі, вони кажуть, що тримаються три-чотири дні і не відклеються. Трошки погнулися, ну, посилка була так просто скручена, але ж все ж таки, бачите, ось їх як багато. Мені захотілося також спробувати, чому ні, таке захотілося е, свій образ якось взимку, воно прикольно взагалі. Але ж вони, знаєте, що, а ні, різні розміри, тут з меншого до більшого. Можна собі розкоси такий погляд робити, бо в мене навіше віко, і мені йдуть саме ось такі, знаєте, трошки робити собі буду. Що тут? Тут є ось такий пінцетик, якими можна буде укладати війки. І зараз вам покажу ось такий клей. Як мені пояснювали, ось так прокрашуємо. Треба без туші, щоб були. Знизу підклеюємо, так, а потім іще прокрашуємо зверху. І все. І нібито воно Е, фіксується. А, ні, навпаки, номер один, тут написано, номер два, навпаки. Спочатку прокрашуємо, приклеїмо і знову прокрашуємо. Тобто тут нам, нам номер один, номер два. І якось так. Ну, спробуємо. А ще, чого б не зробити нам АСМР, нарощування вій, так? Дуже тригерно і класно. Тому ввечері чекаю вас на своєму АСМР, і я викладу обов'язково персональна увага, будемо нарощувати війки з вами. Я знаю, що ви таке любите. Зробимо салон, і киця лізе в екран. Ну як так без киці? Ну як без киці, без Ксюші? Як не залізти мені ось прямо зараз у це моє відео? Це буде не Ксюша, це ж зірка моїх всіх відео. Ви помітили? У мене, мабуть, вісімдесят відсотків з Ксюшею. Або м'явкає на задньому фоні, або ходить, або щось іще. Принесла і купила в АТБ, до речі, зараз оці в баночках корма по акції. Е, хотіла сказати, до речі, кошачі ці корма, ті, що в баночках, е, мені виходить дешевше, ніж в пакетиках, тому що в пакетиках швидко він завітрюється в тарілці, вона не доїдає, а ці саме в банках я ложкою накладаю її, і їй вистачає на три-чотири заходи. Ну, десь мінімум, як мінімум чотири заходи точно. І тобто ця баночка по акції коштує двадцять одну гривню, а в пакетиках воно йде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять в середньому корм. Але ж його там насипаєш, він швидко висихає, і вона його так не їсть, як з баночки. І він більшої якості гарної, також, ну, фірма краще там, склад її, да? І здається, що невигідно, ні, вигідніше в банці, ніж пакетики. Це так, щоб ви розуміли. Не в великих оцих, якщо оцей, що кращої якості, паштетні такі, так? І якщо у вас така переборлива, як моя, краще брати в баночці, тому що моя чомусь завітрений не їсть. Ну, а якщо їсть економ цей в банках, взагалі круто, в банці він краще якось зберігає свої якості. Вигідніше в банках брати. Ну, моя просто не їсть оцей е, печап, не їсть. Ну, це бюджетненький. На дачі котик їсть, а моя не їсть. У мене ж короліва. Ну, нічого, буде сезон на дачі, буде бігати, буде все їсти. <laughs> Там наганяти буде собі апетит. Тому ось, ось такі війки. А я собі зроблю, покажу вам обов'язково і ще будемо знімати АСМР з війками. Всім бажаю гарного, приємного дня, вечора. Хто коли мене дивиться зараз, я собі відварю трошки пельменів. Хочу поїсти. Мені так захотілося, в мороз люблю їсти пельмені. Трошки пельменів, так побільше маселка вершкового. <laughs> Хочу поїсти пельмені. У мене ще є куріний, курячий суп, але чогось мені пельмені захотілося, не знаю. Вчора їла курячий суп, зварила собі. Ось, і якось так не можу дочекати завтрашнього дня. Завтра в мене масаж.
Е, дуже хочеться, щоб вона ще мене пом'яла. Вона зараз задіює такий масажер, ще включає такий, він крепенько по спинці так вібрує, і вона проходить по цим всім оцим грудний відділ. Мені прям це за душу. У мене руки почали прокручуватись нормально назад. І тим паче нам з вами робити корисні вправи. Сьогодні викладу декілька вправ. Так що ви не думайте, сьогодні будемо ще займатися, я вам викладу декілька вправ. Тому всім всім гарного, гарного, приємного вечора. Ще мені цікаво, пишіть відгуки, як вам моє новий стиль АСМР, коли я гортаю там англійське, я виклала сторінки. Мені на останнім часом заходить такий стиль АСМР, я дивилася американський, і мені дуже подобається, хочу викладати декілька відео ще в такому форматі. Буде по-різному, з різних сторін, але буде гортання, гортання сторінок. Мені, наприклад, подобається. Я хочу наклеїти нігтики і надягнути всяку біжутерію, і будемо перегортати сторінки різні, різні, будемо щось писати. Мені, наприклад, дуже мурашить і тригерить саме такий стиль АСМР. Нерозбірливий шепіт якийсь там, шорхання, щоб взагалі от так мінімалізувати, е, ну, спілкування буде там мінімалізоване, але буде нерозбірливий шепіт, легенький, можливо, і гортання сторінок. Мені, наприклад, заходить таке АСМР останнім часом. Тому всім гарного, гарного, приємного вечора.